4 години, від яких залежить усе майбутнє, кількамісячна підготовка, недоспані ночі, нервові клітини, яких уже не повернеш. Нездоровий спосіб життя викликає захворювання, а НМТ викликає тривогу. Привіт! Ви на каналі AP Education, і сьогодні ми розберемося, звідки береться хвилювання перед НМТ, як його подолати і навіть використати на свою користь. Спершу про причини тривоги. Чому виникає хвилювання перед НМТ? Зазвичай через три основні фактори. Перше – інформаційний шум. Скрізь обговорюють іспит, розповідають страшилки, діляться негативним досвідом. Друге – тиск від батьків. Часто вони не розуміють специфіку тестування, але очікують високих результатів. Третє – невідомість. Школярі стикаються з таким серйозним іспитом вперше і не знають, чого чекати. І це правда. НМТ вам не якась контрольна перед канікулами. Але чим ці фактори погані? Підліток ще до початку підготовки переконаний у тому, що іспит надскладний. Це результат інформаційного шуму. Батьки повторюють, що потрібні дорогі репетитори. Це створює ефект провини і додаткову напругу. Абітурієнт думає, що провал неминучий, бо невідомість інколи гірша, ніж негативні прогнози. А як ця тривога впливає на результат? Стрес має конкретні наслідки. Він перетворюється на фізичні симптоми: нудоту, запаморочення, тремтіння рук. Організм витрачає енергію на боротьбу зі стресом замість концентрації на завданнях. Через недосип можна забути документи вдома або переплутати час початку іспиту. Негативні емоції інших учасників передаються як грип. Панічні розмови сусідів по партії можуть зірвати концентрацію. Ці фактори неможливо повністю усунути. Від такого вірусу вакцини ще не придумали. Тому треба навчитися з ними працювати. Існують прості техніки заспокоєння. Це не езотеричні, а науково доведені техніки. Дихання 4-7-8. Найпростіша й одна з найефективніших технік. Вдихаємо носом 4 секунди, затримуємо дихання на 7 секунд, видихаємо ротом 8 секунд. Повторити 3-4 рази. Така техніка працює завжди. Медитація. Не потрібно сидіти в позі лотоса. Головне відволіктися від усього навколо. І зосередитись на чомусь конкретному. Втримати увагу на іграшці антистресі, на лініях ваших спітнілих долонь, на малюнку шпалер. Як на коврику на стіні, пам'ятаєте таке? Ще один спосіб – візуалізація.
Треба уявити приємне місце, як парує ліс у Карпатах, гарячий пісок на пляжі, де так давно не лежали, або фільм у кінотеатрі, що пробив до мурашок. Важливо детально пройтися по всіх відчуттях – звуки, запахи, температура, дотик. А тепер поговоримо про психологічну підготовку до дня іспиту. Отож, за день до НМТ не намагайтеся вивчити все, що пропустили. Організуйте собі вихідний, виспіться. Це важливіше, ніж зубріння. Підготуйте все заздалегідь. Документи, одяг, воду, снікерс чи банан на перекус. Все має лежати на видному місці. В день іспиту концентруйтеся на кожному кроці окремо. Не думайте про результат, думайте про процес. Як ви зашнуровуєте взуття перед виходом? Яким маршрутом поїдете? Як будете заходити у тест-центр? Коротше, ловіть момент. Наступне. Прийміть недосконалість. Проспали? Замовте таксі. Затори? Не дивіться на годинник кожні 30 секунд, бо це нічого не дасть. Краще організуйте собі все чітко, виїжджайте заздалегідь і не тримайте цю ідеальну картинку в голові. А тепер секрет. Як переграти тривогу і використати її собі на користь. Спершу запам'ятайте, тривога вам не ворог. Вона змушує діяти і виходити із зони комфорту. Без хвилювання мало хто готувався б до іспиту серйозно. НМТ – це досвід, який зробить вас сильнішими. Через кілька років згадуватимете про цей тест з посмішкою. Не боріться з хвилюванням. Думайте про нього якнайбільше. Розглядайте свої відчуття як сигнал до дії. Відчули тривогу? Час повторити матеріал. Зробити щось корисне негайно. В той же момент, коли почали хвилюватися. Щось підглянути, прокрутити в голові мем про НМТ, який бачили в соцмережах, згадати, як проходили цю тему в школі, чи пропустили її. Коротше, зробіть хоча б щось, якусь неважливу дрібничку, а не просто думайте про те, як усе погано і як мало часу залишилось. Не опирайтеся хвилюванню, дайте йому трішки вас контролювати, але не перетинайте межу. Хакніть цей сценарій і зробіть з негативу новий сезон з хеппі-ендом. Подумайте, що найгірше може трапитися, і побачите, що не так воно все і погано. Усе можна вирулити. Ви готувалися, присвятили цьому час, а це найцінніше, що ви маєте. Ви вже пройшли це випробування, прийняли неминуче і готові зустріти мультитест гідно. Бо це всього лиш іспит. Тож, хвилювання перед НМТ нормально. Головне – правильно з цим працювати. Дихайте, готуйтеся заздалегідь і пам'ятайте, це лише 4 години вашого життя, а не довічне позбавлення вищої освіти. І ще одне. Щоб опанувати мистецтво підкорення тривоги, зареєструйся на пробне заняття в AP Education. Хоч дізнаєтеся в теорії, як воно взагалі працює. А може й продовжити, якщо сподобається. До зустрічі!